І про звільнення території далі буду говорити з тим, хто часто залишається в тіні і навіть у нас в студії не називає свого імені та не відкриє своє обличчя. Командир підрозділу спецпризначення ГУР МО «Шаман» з позивним «Шаман» сьогодні у нас в студії. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Наскільки я розумію, от ці підрозділи «Артан», «Шаман», «Тимур», «Кабул» – це креатива. Це креатива нашого Кирила Буданова, очільника ГУР. І вони народжені, це вже в процесі повномасштабного вторгнення.
Це однозначно креативність, але з його дозволу. І тут, мабуть, відкриється маленький секрет в тому плані, що він дає можливість людям працювати. Тобто всі ці підрозділи створені ентузіастами і з ентузіастами разом. Командир лише дав добро, вдохновив і, так би мовити, відплавив, відправив у велике плавання. Тим більше, що це не стандартні і зовсім не одинакові підрозділи. Тобто кожен із цих підрозділів має якийсь, якусь свою харизму і, можемо сказати, нахил на якийсь певний вид завдань. Хоча, звісно, єдиним і важливішим завданням для нас є звільнення наших окупованих територій, досягнення нашої мети перемоги. Тому в цьому ми й об'єднані. Це є спільне, це є те, що у нас схоже.
А я хочу закликати наших глядачів допомогти нашим оборонцям от здійснити їхню мрію, нашу мрію. Ви бачите ку ар-код. Ми сьогодні збираємо гроші на дрони для наших розвідників. Доєднуйтесь, кожна сума дуже важлива. Е, і, зокрема, про дрони. От е, ваша перша битва у повномасштабній війні, тому що ви маєте е, фронтове минуле попередніх років, а от в Гостомелі, так, я правильно розумію, о восьмій ранку ваш спецпідрозділ вже був там. А ви раніше там бували взагалі? Ви знали, куди ви їдете, от для розуміння, хто там, де і наскільки тоді от дрони полегшили б вам роботу?
Можливо, ще в самому Гостомелі е, великий вплив дронів він би й не відчувся, тому що е, ми стикнулися з армією, яка воювала, так би мовити, такими старими лінійними поняттями. І ми мали теж такий же досвід. Тобто попередній досвід нашої війни, яку ми вели, він був, ну, схожий, так би мовити, у нас спільний. І ми б не знали, як застосувати ці дрони в великій мірі. Звісно, наявність такого виду розвідки, як повітряний, допоміг би в тому питанні, але не став би ключовим.
А що стало ключовим тоді?
Ну, ні для кого не секрет, що в той період е, питання взаємодії і питання, е, так би мовити, е, злагодженості, воно було найважливішим. І, можливо, були б трошки інші наслідки, можливо, б було б менше жертв, якби ми там змогли їх вчасно пропрацювати. Тому що, наприклад, завдання виїхати на Гостомель я отримав безпосередньо від керівника десь близько шостої ранку. Тобто до цього моменту в мене були інші задачі, і я готувався до виконання інших задач. І підготуватися повною мірою я, як виявилось, був не готовий. Тобто комплект спорядження та, грубо кажучи, відпрацьовані дії були зовсім на інший напрямок. Але, тим не менше, це не, не стало ключовим фактором, тому що все-таки є рівень підготовки, є певний, ну, взагалі рівень підрозділу, який був, так би мовити, таким базовим. І, і ми завдяки цьому і змогли виконати ті завдання, які були поставлені. Нам потрібно було протримати там якийсь період це летовище, не тільки там мій підрозділ, більшість із тих, хто приймав участь, і нацгвардійці, і воїни С С О, і, по-моєму, навіть прикордонники там були. Просто команда така сформована неочікувано, от на ентузіазмі.
Але проти вас летіли. Росіяни взагалі називали двісті вертольотів ударних Ка п'ятдесят два. Наші називають шістдесят. Ви бачили ці вертольоти?
Так.
Вам вдалося їх збити? Які озброєння? Чи було у вас озброєння?
Цікава така історія. Я чому почав про спорядження, тому що в нас не було з собою засобів П З Р К, були засоби для мінування, були е, різного роду противотанкові засоби. І ми навіть намагалися з Р П Г збити Ка п'ятдесят два. Звісно, що це, ну, складна така задача. І е, нам вдалося пошкодити один гвинтокрил Мі вісім, який заходив на посадку саме е, із застосуванням озброєння е, Б Т Р вісімдесят, який був у нас. Е, просто навідник, до речі, от теж таке питання, навідник, людина, яка просто зайняла місце навідника. Тобто це такий універсальний боєць, який вміє робити все, крім того, що й стріляти з К П В Т. Він здійснив декілька влучань в десантний відсік. Цей гвинтокрил сів на вимушену посадку. І нам потім в подальшому вдалося взяти полоненого вже через деякий час, не на, не на аеропорту, в іншому місці в Гостомелі, який вижив тоді в цьому гвинтокрилі і підтвердив, що по ним були попадання.
Ваші задачі бойові – це захід в тил ворога?
Найважливіше, мабуть, буде сказати, що нашим основним завданням є активні заходи, які спрямовані на підтримку діяльності Головного управління розвідки. Є певні стратегічні задачі, які поставлені перед колективом, перед нашим керівником. І моя задача, задача таких же підрозділів, забезпечувати саме бойовий елемент, активні заходи в будь-якому їхньому прояві, насправді.
А наскільки глибоко ви заходили? І де це було? Вже можна казати? Якщо можна, якщо не можна, я вас тоді окремо, тому
Ну, скажімо так, мав невеличке турне в Білгород, наприклад. Ну, не один, я підрозділ мав невеличке турне в Білгород. Таке цікаве.
які результати були?
Можна подивитись відео за перше квітня, там є воно. Тобто не так далеко. Є хлопці, які заходять далі. І є ті, хто навіть там живе, мабуть.
Ефект. Який ефект це має потім, окрім того, що ви виконуєте якусь задачу морально, психологічно?
Для кого?
Для ворога?
Для ворога? Ворог не очікує. Я вже згадував раніше, є така штука, як там, некласичні дії, так, стратегія непрямих дій і будь-що, що маємо розуміти, що наш ворог, він дуже структурований і послідовний. Тобто це величезна машина, величезний механізм, який просто працює. І він, він так побудований, що змінити можна тільки щось, ну, глобальне. Коли з ворогом стикаються от, безпосередньо такими ж самими методами, тут лише сила на силу. А коли приміняються якісь нестандартні підходи, типу, от, наприклад, вчорашньої ситуації зі збиттям А п'ятдесят, вони цього не очікують просто, тому що в парадигмі світу ворога А п'ятдесят ніяким чином не має піддаватися обстрілу. А його взяли і збили. Тобто е- можна почути там вой на болотах, любима фраза. І це...
Ви переслуховуєте, до речі, після своїх операцій, в яких берете участь?
Ні, навіть дуже рідко, коли передивляюсь відео, мені вистачає емоцій. Але мені приємно розуміти, що ворог відчуває операції. Багато хто з наших хлопців здійснив, ну, досить, виконав досить цікаві завдання, які мали за собою таку, ну, стратегічну мету, це зрозуміло, але мали ще е, за собою такий, мабуть, певний елемент азарту. Їм хотілося це зробити, вони е, потім читають некрологи, які е, виходять на російських якихось е, там засобах масової інформації. І, ну, є певний... Не мо-, я х- хочу сказати, не можу про елемент, про, про елемент соревнування, ну, <laughs> він, да, є така певна, але вона, ну, дійсно присутня.
Задоволення? А, змагальність така.
Типу, а от цього вбили ті, цього ті. <laughs> Так воно працює насправді.
У кожного свої, знаєте, методи надихатися. Укотре нагадую про збір, який триває сьогодні в нашому ефірі. Разом з вами ми збираємо на, на дрони для ГУР. Наші спецпризначенці регулярно проводять успішні операції в тилу ворога. І з вашою допомогою наші розвідники зможуть нищити ворога ще ефективніше. Тож доєднуйтесь. ку ар-код ви бачите зараз на екрані. Кожен донат, незалежно від суми, наближає нашу перемогу і, найголовніше, зберігає життя нашим оборонцям.